Доброго дня, шановні семикласники! Особливе привітання учням сьомого класу Василівської ЗОШ номер один. Геометрія – цікава і проста наука. І зараз я вам спробую ще раз це довести. Тема сьогоднішнього нашого уроку – медіана, бісектриса і висота трикутника. Розв'язування задач. Чому саме задачі? А ось чому. Якщо ти добре знаєш геометрію, то ти вмієш розв'язувати задачі. Справедливе і обернене твердження. Якщо ти вмієш розв'язувати задачі, то ти знаєш геометрію. Отже, потрібно побільше розв'язувати задач, і ти будеш знати геометрію. Так, переходимо до розв'язку задач. Задачі будемо розв'язувати з підручника Олександра Семеновича Істера «Геометрія сьомий клас». І почнемо з задачі номер триста шістдесят чотири. Доведіть, що коли бісектриса трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. Отже, що ми маємо? Ми маємо трикутник А Б С і його бісектрису Б М. Крім того, ця висот-, бісектриса є його висотою. І нам потрібно довести, що трикутник рівнобедрений. Рівнобедреним називається трикутник, у якого дві сторони рівні. Отже, нам потрібно довести, що сторона А Б дорівнює стороні Б С. Доводимо. Ми знаємо, що в рівних трикутниках відповідні сторони і кути рівні. Отже, спробуємо довести рівність трикутників А Б М і трикутника С Б М. Дійсно, бачимо, що Б М у них спільна сторона. Кут А Б М дорівнює куту С Б М. У нас Б М бісектриса, отже, вона кут А Б С ділить навпіл. І ці кути рівні тут. Кут А М Б дорівнює куту С М Б і дорівнює дев'яносто градусів. Знову ж таки, ми знаємо, що Б М у нас висота, значить Б М у нас буде перпендикулярна до сторони А С, а отже оці кути будуть по дев'яносто градусів. Значить, бачимо, що наші трикутники А Б М і С Б М будуть рівні за другою ознакою. А ми вже сказали, що якщо трикутники рівні, то рівні їх відповідні сторони і кути. Значить, сторона А Б буде дорівнювати стороні Б С, що і потрібно було нам довести. Так, переходимо до слідуючої задачі. Задача номер триста шістдесят п'ять.
Доведіть, що коли медіана трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. Отже, знову що ми маємо? Трикутник А Б С, Б М медіана і Б М висота. І нам потрібно довести, що трикутник рівнобедрений. Отже, нам знову потрібно довести, що сторона А Б дорівнює стороні Б С. Доводимо. Доводимо рівність трикутників А Б М та С Б М. Бачимо, знову ж таки бачимо, що сторона Б М у нас у них спільна. А М дорівнює С М, тому що у нас Б М медіана, значить, вона ділить сторону А С навпіл. І кут А М Б дорівнює куту С М Б і дорівнює дев'яносто градусів. В умові задачі у нас сказано, що Б М висота. Отже, ми бачимо, що у нас трикутник А Б М дорівнює трикутнику С Б М за першою ознакою. А раз трикутники рівні, то рівні відповідні сторони. Значить, сторона А Б буде дорівнювати стороні Б С, що і потрібно було довести. Так, слідуюча задача номер триста шістдесят вісім. Доведіть, що в рівнобедреному трикутнику, трикутнику бісектриси, проведені до бічних сторін, рівні. Значить, що ми маємо з вами? Ми з вами маємо рівнобедрений трикутник А Б С. Записуємо трикутник А Б С нам дано, і що він рівнобедрений, тобто сторона А Б дорівнює стороні Б С. І в нас проведені дві бісектриси А М до сторони Б С і С К до сторони А Б, до бічних сторін бісектриси. І нам потрібно довести, що ці бісектриси у нас рівні, тобто А М дорівнює С К. Доведення. Розглядаємо трикутник А М С та С К А. Бачимо, що у них у цих трикутників сторона А С буде спільна. Кут К А С дорівнює куту М С А. Це кути при основі рівнобедреного трикутника А Б С, кут А і кут С. Значить, вони рівні. Ми знаємо, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. І бачимо, що кут К С А дорівнює куту М А С. Значить, А М і С К у нас бісектриси. Значить, вони кути рівнобедреного трикутника, кут А і кут С, які при основі, ділять навпіл. Значить, раз рівні кути, то будуть рівні їхні половинки. Отже, ми встановили, що трикутник А М С Та трикутник С К А рівні за другою ознакою. Знову ж таки, якщо трикутники рівні, то й рівні їхні відповідні елементи. Тобто А М дорівнює С К, що і потрібно було довести. Слідуюча задача у нас номер триста шістдесят дев'ять. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А С проведено висоту Б Д. Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо Б Д дорівнює десять сантиметрів, а периметр трикутника А Б Д дорівнює сорок сантиметрів. Так, що ж ми маємо з вами? Маємо трикутник А Б С, рівнобедрений трикутник А Б дорівнює Б С. І відомо нам, що висота Б Д і висота дорівнює десять сантиметрів. І ще відомий периметр трикутника А Б Д дорівнює сорок сантиметрів. Знайти нам потрібно периметр трикутника А Б С. Розв'язок. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є його бісектрисою і медіаною. Значить, Б Д у нас буде не тільки висотою, а буде і бісектрисою, і медіаною. А раз вона медіана, то вона сторону А С ділить навпіл. Отже, А Д дорівнює С Д. Далі, що ми з вами подивимося тут? Легко бачити, що трикутник А Б Д і трикутник С Б Д у нас будуть рівні. Чому саме тут? Дійсно, сторона Б Д у них спільна. Сторона А Д і сторони Д С рівні, ми тільки що сказали про це. Ну і кут А Д Б і кут С Д Б будуть рівні, і рівні вони будуть по дев'яносто градусів. У нас в умові задачі сказано, що Б Д дорівнює Б Д висота, а значить вона перпендикулярна до сторони А С, і ці кути будуть дев'яносто по дев'яносто градусів. Значить, що ми бачимо далі тут? Тоді в нас виходить, що трикутник А Б, ой, периметр трикутника А Б Д додати периметр трикутника С Б Д. Значить, периметр трикутника А Б Д дорівнює А Б плюс Б Д і плюс А Д. Периметр трикутника С Б Д дорівнює С Д плюс Б Д і плюс Б С. Значить, що ми з вами зробимо? Замість сторін А Д плюс С Д напишемо сторону А С. Ну і приведемо подібні доданки. Б Д плюс Б Д получається два Б Д. Тобто ми маємо, що сума оцих, сума периметрів оцих двох трикутників дорівнює А Б плюс Б С плюс А С і плюс два помножить на Б Д. Але ж ми з вами знаємо, що периметр трикутника А Б Д і, і периметр трикутника С Б Д дорівнюють по сорок сантиметрів, значить, з лівої сторони у нас буде вісімдесят. Значить, А Б плюс Б С і плюс А С це у нас периметр трикутника А Б С. І два Б Д дорівнює двадцять. Б Д у нас дорівнює по десять сантиметрів. Отже, звідси ми легко знаходимо, що периметр трикутника А Б С дорівнює шістдесят сантиметрів. І записуємо відповідь. Значить, периметр трикутника А Б С дорівнює шістдесят сантиметрів. Ось така цікава і проста геометрія. Бажаю вам успіху в її вивченні. До побачення!